Коля і Іра, ми вас вітаємо з вашим одруженням і хочемо побажати дуже гарних Божих благословінь. Головне, живіть по Слові Божому і майте участь в Божих справах. Хай вас Бог благословить.
Що я хочу сказати, не дивлячись на те, що я вас не знаю, я вам скажу декілька таких, ну, напевно, я назву це порадами скоріше. Коля, Іра не вміє читати твоїх думок, тому, будь ласка, я тебе прошу, не жди, поки вона догадається, просто підійди і скажи. І так само Іра, Коля твоїх думок теж він не вміє читати, тому, будь ласка, не мовчи. Якщо ти від нього щось хочеш, просто підійди і скажи, і це буде саме краще. Я думаю, потім, з часом, ви навчитеся читати думки один одного. Тому прислухайтесь, я думаю, вам це допоможе.
Так, Коля і Іринка, ми вам бажаємо перш за все взаєморозуміння і взаємолюбові. І хай завжди у вас все буде дуже-дуже добре.
Коля і Іра, я бажаю для вас, щоб ваше життя було солодке, як цей персик, або ще солодше. Реально солодкий. Але деколи буває в житті, що його розкушуєш, і там таке класненьке створіння, черв'ячок сидить. І в житті теж так буває, що попадають всякі казуси і неприємні ситуації, то я вам бажаю, щоб ви навчились їх видаляти і насолоджувалися солодким життям. М, вкусно.
А, Іра і Коля, я одна з небагатьох, хто знає вас двох, і я е, було дуже приємно бути з вами в служінні, і де були, ви дуже класні, і ваше натхнення надихало інших людей.
О, началось.
Я бажаю, щоб воно не гасло, і взагалі слово дружба таке класне. Я бажаю, щоб ви були один одному дуже класними друзями, і щоб ще вашим кращим другом був Ісус Христос.
Ми маємо ще пісню для вас, тому вітаємо вас.
Отче, розсміши ми за них, батьку, ти поблагослови. Діток багато їм пішли, також грошима наділи, будь з ними ти завжди, завжди, і силою ти підкріпи у кожен час охороняй, у кожен день оберігай.